Жила якось одна жінка. Вона дуже хотіла мати малесеньку дитину, тільки не знала, де її взяти. От вона й пішла до старої чаклунки і сказала їй: «Мені так хочеться мати маленьку дитинку. Чи ти не скажеш, де мені її взяти?» «О, цьому можна допомогти», – мовила чаклунка. «Ось тобі зерно ячменю. Воно зовсім не таке, як ті, що ростуть на селянських полях. Поклади його в квітковий горщик, тоді побачиш, що буде». «Спасибі тобі», – сказала жінка, дала чаклунці грошей і пішла додому. Дома посадила ячмінне зерно, і одразу ж з нього виросла велика чудова квітка, схожа на тюльпан, але пелюстки були ще міцно стулені, як у пуп'янка. «Яка мила квітка!» – сказала жінка і поцілувала гарні червоні з жовтим пелюстки. І тільки вона їх поцілувала, як у квітці щось тріснуло, і квітка зовсім розкрилася. Тепер було видно, що це справжній тюльпан, але всередині квітки на зеленій маточці сиділа крихітна дівчинка, така гарненька та ніжна. Вона була на зріст не більше дюйма, тому її назвали Дюймовочкою. Блискуча лакована шкаралупка волоського горіха була і за колисочку, блакитні пелюстки фіалок матрацом, а пелюстка троянди ковдрою. Там вона спала вночі, а вдень бавилася на столі. Жінка ставила тарілку з водою і клала навколо віночком квіти так, щоб стеблини їхні були в воді. Вона опускала на воду велику пелюстку тюльпана, на неї сідала дюймовочка і плавала від одного краю тарілки до іншого, а за весла їй були дві білі кінські волосини. Це було справді чудесно. Дюймовочка ще вміла співати. О, вона співала таким ніжним, милим голоском, якого ніхто ще ніколи не чув. Якось уночі, коли вона лежала в своєму гарненькому ліжку, в розбите вікно скочила погана жаба. Жаба була велика, бридка і мокра. Вона стрибнула прямо на стіл, де спала під червоним пелюстком троянди дюймовочка.
От буде мила жінка для мого синка,
сказала жаба, схопила горіхову шкаралупку, де лежала дюймовочка, і вистрибнула крізь вікно у сад. Там протікав великий широкий струмок. Коло берега було грузько, вогко, і там у баговинні жила жаба з своїм сином. У, який він був бридкий та огидний, викапана мати.
Кокс, кокс, брекекекекекс.
Це все, що він зміг сказати, побачивши чарівну маленьку дівчинку в горіховій шкаралупці.
Не говори так голосно, а то вона прокинеться,
сказала стара жаба.
І може знятися і полетіти від нас, бо вона ж легша за лебединий пух. Посадимо її посередині струмка на широке листя латаття. Воно буде для неї, такої легенької крихітки, наче цілий острів. Звідти вона не зможе втекти. А тим часом ми одремонтуємо парадні кімнати внизу, в баговині, де ви житимете.
У струмку росло багато латаття. Їхнє широке зелене листя плавало по воді. Найбільший лист був далі всіх від берега. До нього й підпливла стара жаба і поставила на ньому горіхову шкаралупку з дюймовочкою. Бідна маленька крихітка прокинулася рано вранці і, побачивши, де вона, гірко заплакала. Навколо з усіх сторін великого зеленого листа була вода, і дівчинка ніяк не могла потрапити на землю. Стара жаба сиділа внизу в баговинні і прикрашала кімнату очеретом та жовтими водяними лілеями. Треба ж було прибрати все для молодої невісточки. Потім вона попливла зі своїм потворним сином до листа, де сиділа дюймовочка, щоб взяти її гарненьке ліжечко і поставити в кімнаті нареченої перед тим, як вона перейде туди сама. Стара жаба низько присіла у воді перед дівчинкою і сказала:
Ось мій синок, він буде твоїм чоловіком, і ви чудово житимете з ним унизу, в баговині. Квакс, квакс, брегегегекс.
От і все, що міг сказати синок. Вони взяли гарненьке ліжко і попливли з ним, а дюймовочка сиділа й плакала одна на зеленому листі, тому що вона не хотіла жити з бридкою жабою і виходити заміж за її потворного сина. Маленькі рибки, які плавали внизу у воді, певне бачили жабу і чули, що вона казала, тому вони всі висунули голівки, щоб побачити маленьку дівчинку. Як тільки вони її побачили, їм стало дуже шкода, що така чарівна дівчинка і мусить потрапити до потворної жаби. Ні, не бувати цьому. Вони зібралися навколо листочка латаття, де стояла дюймовочка, перегризли стеблину зубами, і лист поплив униз по струмку, і дюймовочка пливла на ньому ген далеко. Тепер жаба не могла її наздогнати.
Дюймовочка пливла і пливла, і маленькі пташки, що сиділи в кущах, побачивши її, співали. Яка гарненька маленька дівчинка! Листок все плив далі й далі. І от дюймовочка опинилася в іншій країні. Чудовий білий метелик весь час літав навколо неї і нарешті сів біля дівчинки на листок, тому що дюймовочка йому дуже сподобалась. Дюймовочка раділа, що жаба не може її наздогнати, а навколо так гарно. Сонце світило на воді, а вода сяяла на сонці, як розтоплене золото. Дюймовочка зняла з себе пояс, один кінець накинула на метелика, а інший прикріпила до листка, і листок поплив ще швидше. Раптом прилетів великий хрущ. Він побачив дівчинку і відніс на дерево, а зелений лист латаття поплив далі по струмку, і метелик летів за ним, адже він був прив'язаний і не міг звільнитися. О, як злякалася бідна дюймовочка, коли хрущ схопив її і посадив на дерево. Але найдужче їй було шкода гарного білого метелика, якого вона прив'язала до листка, адже коли йому не пощастить звільнитися, він може померти з голоду. Та це не обходило хруща. Він сів з дюймовочкою на найбільший лист дерева, напоїв її солодким квітковим соком і сказав, що вона чарівна, хоч зовсім не схожа на хруща. Потім прилетіли до них з візитом інші хрущі. Вони розглядали дюймовочку, і хрущиці панночки ворушили вусиками і казали: «У неї тільки дві ноги, яка убогість! У неї нема вусиків», казали інші. «Вона така тонка в талії, фі, яка вона негарна», казали всі дами хрущихи, а дюймовочка була ж така чарівна. Так думав і той хрущ, який приніс її на дерево. Але коли всі інші твердили, що вона погана, він теж нарешті повірив цьому і не захотів тримати її у себе. «Нехай йде собі, куди хоче», – вирішив хрущ. Він злетів з нею з дерева і посадив на маргаритку. Дюймовочка заплакала. Їй було так гірко, що вона така негарна, і навіть хрущі не хочуть її прийняти до себе. А насправді дівчинка була такою чудовою, яку тільки можна собі уявити, така ніжна і ясна, як найпрекрасніша пелюстка троянди.
Ціле літо прожила бідна дюймовочка одна однісінька у великому лісі. Вона сплела собі ліжечко з травинок і повісила його під листя лопуху, щоб дощик не замочив її. Вона їла солодкий квітковий пилок і пила росу, яку щоранку знаходила на листі. Так минуло літо, осінь, наближалася зима. Холодна, довга зима. Всі пташки, що так добре співали для неї, відлетіли. З дерев осипалося листя, квіти пов'яли. Великий лист лопуху, під яким вона жила, скрутився, і від нього нічого не лишилося, крім пожовклої сухої стеблинки. Дюймовочка дуже мерзла, бо її платічко зовсім порвалося. Вона сама була така ніжна й маленька, бідна дюймовочка. Вона могла замерзнути на смерть. Почав падати сніг. І кожна сніжинка для дюймовочки була наче ціла лопата снігу для нас. Адже ми великі, а вона була лише в один дюйм заввишки. Дівчинка загорнулася в сухий листочок, але ж він не грів, і вона тремтіла від холоду. Коло лісу, куди потрапила дюймовочка, простягалося велике поле. Хліб уже давно зібрали, і тільки гола суха стерня стирчала з промерзлої землі. Дюймовочка пішла наче густим лісом. Вона так тремтіла від холоду, та от вона натрапила на двері польової миші. Це була маленька нірка, прикрита стернинками. Там жила польова миша, в теплі й добрі. Вона мала помешкання повнісіньке зерна, розкішну кухню і спальню. Дюймовочка стала під дверима, як бідна жебрачка, і попросила хоч шматочок ячмінного зерна. Ось уже 2 дні ані крихітки не було у неї в роті.
Ах ти, маленьке біднятко,
мовила польова миша.
Заходь сюди, в мою теплу квартирку, і поїж зі мною.
Дюймовочка дуже сподобалась миші, і миша запропонувала їй.
Ти можеш лишитися у мене на всю зиму, але ти мусиш чистенько прибирати помешкання і розповідати мені різні історії. Я це дуже люблю.
І дюймовочка стала робити все, що наказувала добра стара миша.
Скоро у нас будуть гості,
сказала якось польова миша.
Раз на тиждень мене відвідує мій сусід. Він живе у себе в домі ще кращим, ніж мій. Там просторі зали, і він носить таку розкішну шубу з чорного оксамиту. От коли б тобі пощастило вийти за нього заміж, от то ти була б добре влаштована. Та тільки він сліпий.
Ти муситимеш йому розповідати найкрасивіші історії, які тільки знаєш.
Дюймовочка зовсім не хотіла виходити заміж за сусіда, адже це був кріт. Незабаром він прийшов з візитом у своїй чорній оксамитовій шубці.
Він такий багатий і такий розумний,
казала польова миша.
Його квартира в 20 разів більше за мою квартиру. Та й вченості він неабиякої. Але він терпіти не може сонця і прекрасних квітів. І завжди кепсько говорить про них, тому що ніколи їх не бачив.
Дюймовочці наказали співати, і вона проспівала «Майський жук, лети, лети», і чернець пішов на луки. Зачарований її чудовим голоском, кріт одразу закохався в неї, але нічого не сказав, бо він був чоловік статечний. Трохи згодом кріт прорив довгий підземний хід від свого дому до їхнього і дозволив польовій миші і дюймовочці гуляти там, коли їм захочеться. Проте він попередив, щоб вони не лякалися мертвої пташки, яка лежить у проході, справжньої пташки, з пір'ям і дзьобом. Вона вмерла, напевно, зовсім недавно, на початку зими, і похована саме там, де він прорив свій хід. Кріт узяв в руку маленького світлячка, що світив, як вогонь у темряві, і пішов сам попереду, освітлюючи довгий темний коридор. Коли вони дійшли до місця, де лежала мертва пташка, кріт уперся своїм широким носом у стелю і пробив у землі дірку, крізь яку в коридор просякло денне світло. Долі лежала мертва ластівка. Її красиві крила були міцно притиснуті до тіла. Ніжки й голівку вона сховала під пір'ячко. Бідна пташка вмерла від холоду. Дюймовочці стало дуже шкода її. Вона ж так любила усіх маленьких пташок, вони їй так добре співали і цвірінчали ціле літо. Але кріт штовхнув пташку своєю короткою лапою і сказав:
Вже не піщатиме більше. Це жахливо – народитися малою птахою. Дякую долі, що моїм дітям це не загрожує. Така птаха нічого не має, крім свого то цвірінь, цвірінь. І їй доводиться взимку помирати з голоду.
Звичайно, так тільки й може сказати розумний чоловік.
Мовила миша.
Що мають птахи з своїм цвірінь, коли надійде зима? Тому вони й умирають від холоду та голоду. Проте й у цьому знаходять щось величне.
Дюймовочка не сказала нічого, але коли кріт і миша повернулися спиною до пташки, вона схилилася над ластівкою, одгорнула пір'ячко на голівці пташки і поцілувала її в заплющені очиці. Може, це та сама, що так чудово співала влітку, подумала вона. Скільки радості ти дала мені, гарна, мила пташко. Потім кріт знову загріб дірку, в яку просякало денне світло, і відвів своїх дам додому. Вночі дюймовочка зовсім не могла заснути. Вона встала з свого ліжка і сплела з сухої травички велику гарну ковдру, пішла і закутала нею мертву пташку. З боків під крилечка вона підмостила м'яку вату, яку знайшла в кімнаті у миші, щоб пташці було хоч трошки тепліше лежати в холодній землі. «Прощавай, гарна маленька пташко», – мовила дюймовочка. «Прощавай і спасибі тобі за твої чудові пісні влітку, коли всі дерева були зеленими і сонце так ласкаво нам світило». Вона поклала свою голівку на груди пташки і раптом злякалась. Усередині наче щось стукотіло, то було серце пташки. Пташка не вмерла, вона тільки задубіла від холоду, а тепер відігрілась і знову ожила. Восени всі ластівки відлітають у вирій, а коли якась запізниться, вона замерзає так, що падає як мертва на землю. Холодний сніг покриває її. Дюймовочка тремтіла зі страху, вона так злякалась, адже птиця була велика, дуже велика, порівнюючи з нею такою крихіткою. Але дівчинка набралася сміливості, міцніше закутала ластівку, принесла листочок м'яти, яким сама вкривалася, і вкрила ним голівку пташки. Другої ночі дюймовочка знову тихенько пробралася до неї. Тепер бідолашна ластівка зовсім ожила, але була така слабка, що могла тільки ледь-ледь відкрити очі. Вона поглянула на дюймовочку, яка стояла поряд. «Дякую тобі, маленька чарівна дитинко», – сказала їй хвора ластівка. «Я так добре зігрілась, скоро зміцнію і полечу». «О, – заперечила дюймовочка, – на дворі так холодно, мороз іде сніг, лишайся у своєму теплому ліжку, а я ходитиму за тобою». І вона принесла ластівці води в чашечці квітки.
Ластівка напилась і розповіла їй, як поранила собі крило об кущ тернини, і тому не змогла летіти так швидко, як інші ластівки, що полетіли далеко, дуже далеко, в теплі краї. Потім вона вже не могла далі летіти, впала на землю, а більше вже нічого не пам'ятала і зовсім не знала, як потрапила сюди. Цілу зиму пташка лишалася під землею, і дюймовочка піклувалася про неї й дуже її полюбила. Ані кріт, ані польова миша про це не знали нічого, вони не терпіли бідної ластівки. Як тільки настала весна і сонце зігріло землю, ластівка сказала дюймовочці: «Прощавай». Дюймовочка відкрила дірку в стелі там, де зробив кріт. Сонечко ласкаво зазирнуло до них, і ластівка спитала, чи не хоче дівчинка сісти їй на спину і летіти з нею в зелені ліси. Дюймовочка знала, що стара польова миша буде дуже сумувати, коли вона її покине. «Ні, я не можу», – сказала дюймовочка. «Прощавай, прощавай, добра, чудова дівчинко», – мовила ластівка і полетіла на волю до сонечка. Дюймовочка поглянула їй услід, і сльози навернулися на її очі. Вона дуже полюбила бідну ластівку. «Цвірінь, цвірінь!» – прощебетала ластівка і полетіла в зелений ліс. Дюймовочці було дуже сумно. Її ніколи не випускали погуляти на сонечку. На полі, навколо дому миші, посіяли хліб, і він виріс такий високий, що здавався густим лісом бідній маленькій дівчинці.
Влітку ти повинна пошити придане.
Мовила польова миша дюймовочці, тому що їхній сусід, нудний кріт в оксамитовій шубі, посватав її.
Тобі потрібно мати і шерстяне плаття, і полотняну білизну, треба, щоб було що одягати і на чому лягти.
Довелося дюймовочці прясти, а миша найняла 4 павуків, і вони ткали день і ніч. Щовечора з візитом приходив кріт і все говорив про те, що швидко кінець літа, що сонце не так уже пече. І це гаразд, і без того земля стала твердою, мов каменюка. А коли мине літо, вони справлять з дюймовочкою весілля. Та дюймовочка зовсім цьому не раділа, тому що не любила нудного крота. Щоранку, коли сходило сонце, і щовечора, коли воно заходило, вона прокрадалася до дверей мишачої хатки. Вітерець розсовував колоски, і вона могла бачити блакитне небо. Вона думала тоді, як ясно, як добре на привіллі, і всім серцем хотіла побачити милу ластівку.
Але та ні разу не прилітала, певно, літала десь далеко, в зелених лісах. Коли знову надійшла осінь, все придане дюймовочки було готове.
За 4 тижні буде твоє весілля,
повідомила їй польова миша. Та дюймовочка заплакала і сказала, що не хоче йти за нудного крота.
Дурниці,
сказала польова миша.
Не пручайся, а то я вкушу тебе своїм білим зубом. У тебе буде прекрасний чоловік. Навіть у самої королеви нема такої чорної, оксамитової шуби. Усі комори та льохи у нього повнісінькі добра. Ти повинна дякувати долі за такого чоловіка.
І от надійшов день весілля. Кріт прийшов за дюймовочкою, щоб відвести глибоко під землю, куди не просякало світло ясного сонця, тому що кріт не любив його. Бідна дитина, вона була така засмучена, їй треба було назавжди сказати «прощай, сонечку», на яке вона у польової миші могла милуватися хоч з дверей. «Прощавай, ясне сонечко», мовила вона і простягла руки вгору, трошки відійшовши від мишачої хатки. Хліб уже зібрали, і лише суха стерня знову стирчала навколо. «Прощавайте, прощавайте!» – казала дівчинка і обняла ніжними ручками маленьку червону квітку, яка випадково збереглася. «Вітай від мене милу ластівку, якщо побачиш її». Цвірінь, цвірінь! Раптом пролунала над її головою. Вона глянула вгору, це пролітала ластівка. Ластівка зраділа, побачивши дівчинку. Дюймовочка розповіла їй, як не хоче вона виходити за бридкого крота і жити під землею, куди ніколи-ніколи не просякає сонячне проміння. Вона не могла стриматися і гірко плакала при цьому. «Наступає холодна зима», – мовила ластівка. «Я відлітаю далеко-далеко у вирій. Хочеш летіти зі мною? Сідай на мою спину, прив'яжи себе міцніше поясом, і ми полетимо від гидкого крота і його темного підземелля. Полетимо над горами і теплими країнами, де завжди літо і весь рік цвітуть квіти. Летімо зі мною, люба мила дюймовочко. Ти врятувала мені життя, коли я зовсім замерзала у темній холодній землі.
Так, я полечу з тобою, мовила дюймовочка, сіла пташці на спину, вперлася ніжками в її розкинуті крила і прив'язала себе поясом до найбільшого пера. Ластівка знялася високо в небо і полетіла над лісами, над морем, над високими горами, де вічно лежить сніг. Дюймовочці стало холодно. Вона зарилася в тепле пір'я ластівки, вистромивши звідти лише голівку, щоб милуватися усією красою, над якою вони пролітали. Та ось і теплі краї. Сонце сяяло там ясніше, ніж у нас. Небо було вдвічі вище, і вздовж огорож та рівчаків ріс чудовий зелений і синій виноград. У лісах зріли помаранчі та лимони. Там пахло міртами та м'ятою, а по стежках бігали за барвистими великими метеликами такі гарні дітки. Але ластівка летіла далі. Ставало дедалі краще і краще. Під розкішними зеленими деревами на березі блакитного моря виблискував білим мармуром старовинний замок. Виноградні лози обвивали його високі колони, а вгорі під покрівлею ліпилося багато гнізд ластівок. В одному з них жила ластівка, яка принесла дюймовочку. «Оце мій дім», – мовила ластівка. «А ти вибери собі внизу найкращу квітку. Я віднесу тебе туди, і ти оселишся в ній. Там тобі буде так добре, як ти бажаєш». «Як чудово!» – скрикнула дюймовочка і заплескала маленькими ручками. На землі лежала велика мармурова колона, вона впала і розбилася на три скалки, і між уламків виросли прекрасні великі білі квіти. Ластівка злетіла з дюймовочкою і посадила її на одну з широких пелюсток. Але що за диво? Посередині квітки сидів крихітний чоловічок, такий на зріст, як дюймовочка, і зовсім прозорий. Здавалося, він був кришталевий. На голові у нього була красива золота корона, а за плечима сяяли блискучі крила. В кожній квітці жив такий юнак або дівчина, але цей був королем над усіма. «Ой, який красивий!» – прошепотіла дюймовочка ластівці. А маленький принц дуже злякався ластівки, та коли глянув на дюймовочку, він просто був захоплений. Такої чудової дівчинки йому ще не доводилося бачити. Тому він зняв з себе корону і надів на дюймовочку. Потім принц спитав, як її звуть, і чи не хоче вона вийти за нього заміж і бути королевою над усіма квітами. Так, це був справжній жених, не те, що син жаби або кріт в оксамитовій шубі. Тому дюймовочка дала свою згоду чудовому принцу.
З кожної квітки вилітали юнак або дівчина, такі гарні, що дюймовочка не могла намилуватися. Кожен приніс дюймовочці подарунок, але найдужче їй сподобалися красиві прозорі крила великої бабки. Їх прикріпили дюймовочці на спину, і вона могла літати з квітки на квітку. От була радість! А ластівка сиділа високо в своєму гнізді і співала так добре, як могла. Але в неї на серці було трошки сумно, бо вона дуже любила дюймовочку і хотіла б ніколи не розлучатися з нею. «Тебе не будуть більше звати Дюймовочкою», – сказав дівчинці її наречений. «Це не гарне ім'я, а ти така красуня. Тебе будуть звати Майя». «Прощавай», – мовила ластівка і полетіла з теплих країв назад в далеку Данію. Там у неї було гніздечко, саме під вікном того чоловіка, який умів розповідати різні казки. Вона проспівала йому своє «Цвірінь-цвірінь». А від нього ми й узнали саме цю історію.